Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Я ж не могла лишити і вас, і себе без цікавого, душевного, тонкого оповідання. А сьогодні оповідання від Мар'яни Савки, яке називається «Лілії». Отже, «Лілії» від Мар'яни Савки. Вже другий місяць Мариня не могла спати. З того часу, як поховала свою стареньку маму. З вечора вигадувала собі роботу і до півночі товклась по хаті. То виймала з креденса увесь свій святочний посуд і перетирала, розкладаючи на столі, то гріла на плиті стару поламану праску і довго працювала ляні простирадла. Ті, що ще від по мамі лишилися. Ті, що Мариня вже давно випрала і висушила. Щось на них ще нагадувало їй про маму, оті плями від темної мазі, що в'їлася в полотно, хоч зубами вигризай. Праска була занадто легкою. Ляне полотно геть не піддавалося. Мариня щосилу протискала нею простирадла, ніби збиралася розгладити своє пожмакане життя. Іван мовчки розминувся з жінкою на кухні і зачинився у вітальні. Там він зосереджено крутив антенну телевізора, далі сів до столу з газетою. Мариня чула крізь двері голоси з якогось нетутешнього, незвіданого світу і трохи виходила з свого заціпеніння. Покинувши прасувати, пішла на двір. Тут, присівши на лавчину, поринула в теплі запаморочливі хвилі. Вона не пам'ятала, коли ще так пишно цвіли лілії. Повідкривала до неї свої дзвони і немилосердно гарно пахли. Так сиділа довго, наче в напівсні, доки не затихли в хаті голоси чужого світу і не згасло світло. Тоді пішла до хати, помилася і заплела на ніч косу. Змучено на себе в люстерко глянула, на сиві, безрадісні очі в густих брижах зморщок, на запалі щоки і загнуті донизу кутики вуст. Колись Мариня була вродливою, знала про це. З того часу все змінилося. Все, крім коси. Коса така сама, як у дівоцтві, тільки наполовину сива. Їй раптом стало так шкода своєї коси. Ніколи її на людях не розплітала, бо ж то не пасує, а тепер он дівки розпатлані, фарбовані, стрижені. Ніхто й не дивується, не судить. Хіба баби коло церкви одна одній бубнять, що всі нещастя теперішні від отих розплетених дівок з голими пупцями.
Погладила волосся твердими потрісканими пучками. Колись його гладив Іван. Занурював свої вузлуваті пальці, ніжно пропускав крізь них, немов крізь широкий гребінь, шовкові пасма. Колись була ніжність, грубувата, невміла, але ніжність. І любощі були. Колись, зрідка. Мариня пошепки змовила молитву і лягла в ліжко. Іван спав, повернувшись до неї кислявою спиною, важко видихаючи повітря сухих грудей. Вона лягла на самий краєчок ліжка і спробувала прикликати сон. Та де там? В очі ніби піску насипали, а біля серця смоктали порожнеча. Спочатку, наче дірка на виліт, а потім почала розростатися в безмежну пустелю. В ній Мариня одна, як палець. Кричи, не кричи, плач, не плач, не почує ніхто. Мариня закусила губу і втерла долонею очі. Що я роблю в одній постелі з цим чоловіком, який до мене й слова живого не зронить? Та ж ця постеля то хіба що моя ганьба. Скільки сліз гірненьких я гіркеньких наковталася потай за цією спиною, а була ще така молода. Та ж я горіла вся за цією горою леду, я сама себе спалила, своїм вогнем спалила тіло й душу, а тепер я вже навіть не тлію. Німо ридала Мариня, раз по раз утираючи сльози. І хата он велика, а ми, як два потопельника, на одній колоді. Стільки років, стільки років. Мариня відхилила ковдру і підвелася. Холодна підлога приємно студила ноги. Пішла навпомацки до меншої кімнати і лягла на мамине ліжко, згорнувшись у коц. Тіло дрібно тремтіло, а руки обіймали мамину подушку. Простіть, мамо, хлипала Мариня. Я не зі зла на вас гримала. Боже, прости мені, що я не в усьому догодила. Я по хаті кручуся, варю, перу, перебираю її, мию. Тільки відійду від неї, а вона: Мариню, Мариню. Я все кидаю, лечу до неї раз, другий, п'ятий, а потім я крикну: та лишіть мене в спокої, мамо. Лишила вже, Господи. Маю стільки спокою, хоч бери та вмирай. Між сльозами заснула Мариня на маминому ліжку. Снилась їй батьківська хата, побілена, замаяна, як на зелені свята. А на порозі мама стояла. Молода і святково вбрана. Вона так пальчиком підкликала Мариню, завела в хату і показала на образ Божої Матері. Дивися, Маринцуню, мовила мама, усміхаючись, матінка Божа тримає гілочку лілії. Як же я люблю лілію, Божу квітку.
Прокинулась Мариня в білий день, схопилась на рівні ноги і пішла на кухню. Іван сидів за столом і снідав. Ти сам собі, зніяковіла, глянувши на горнятко з чаєм, а я щось проспала. Дивина. То зривалась ні світ, ні зоря, а то як каменем придусило. Іван мовчки жував хліб, намащений маслом, раз по раз відсьорбуючи з великого білого горнятка. Мариня взялася оббирати буряки до борщу. У вікні промайнула висока постать, і на порозі з'явилась Ольга. Добрий день. Ольга розсулася і сіла до столу напроти батька. Олюнь, ти голодна? Мариня вийняла з холодильника яйця, щоб приготувати доньці сніданок. Та не знаю, може. Ольга взяла з підвіконня батькову газету і почала її розглядати. А щось ти оце сьогодні рано на базар зібралася, а я вже кажу татові, що заспала, сама не знаю, як так сталося. То ти ж знаєш, спати не могла, а тут заснула, як убита. Тато сам собі снідати зладив. А що там Микола? Та нічого. Ольга перегорнула сторінку. А Андрійчик як? Загоїлось коліно? Загоїлось. Іван відсунув від себе горнятко і встав за столу. Іване, ти вже йдеш? Йду. А коли вернешся? Іван здивовано повів плечима. Ввечір чи як? Ну, так, як все. Мариня з пересердя кинула ніж до мидниці. Німі! Один німий усе життя живе зі мною в одній хаті, а друга німа то приходить нанімо посидіти. Ви чуєте, мамо, ну нащо ви забрались на той світ без мене? Вам там, певно, є з ким побалакати, а я ж тут сама з тими німаками онімію. Слова їм шкода, не те що серця. Іван траснув дверима і зник за вікном. Мариня безсило опустилась на стілець. То мені що, піти? Ольга з докором глянула на матір. Не йди, не йди. Вже яйця посмажилися. Візьми собі, мені нині бабця снилася. Молодою. Ольга вигорнула на тарілку яєчню і стала повільно їсти. Мамо, я подала на розлучення. Ніж знову вислизнув з Марининих рук і голосно брязнув до мидниці.
Не можу я з ним далі жити, чужі ми. Ні я йому, ні він мені не потрібен, тільки не знаю, чи ти мене приймеш із малим. Мариня теребила кінчик хустини і чомусь легенько всміхалася. На маленькому образі Богородиці у креденці за склом зблиснув сонячний промінь. Та добре, доню, добре, хата така порожня. Ольга підійшла, притулилась до матері. Мариня гладила її м'які Іванові кучері, змарніле й гарне обличчя. Не плакали, тільки міцно тулилися одна до одної. А надвечір Мариня зібралась на цвинтар. Узяла ножа і постинала в квітнику всі до одної лілії. Несла поперед себе оцей запашний оберемок білих дзвонів, аж перехожі обертались. Спершу піднялася до каплички і вмостила до підніжжя Богоматері кілька розкішних галузок. Решту віднесла мамі на могилу. Ось вам, мамо, ваші квіти улюблені. Вам і матінці Божій. Не знаю, коли я до вас беруся, бо ще треба дитині помогти. От таке життя. Життя дивне, наче німе, а наче кричить. Кожен кричить про своє. Але чи хтось чує? Іноді чують, а іноді ні. Думають, що німі. А вони говорять, просто не завжди словами. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки. Дякую.